Альон, кажи підписчикам, <laughs> як тебе діло. Кажи, мене трохи краще, як в Назара, да? А?
Космос.
Альонка, може пусти, хай погуляє на вулиці.
Іди гуляй. Ні, холодно поки.
Холодно, Альона. Альона. Альона, йди сюди, йди. А ці такі Альонки нормальні, да? Ну є там пару штук таких, таких як Альонка. Ні, ну Альонка то взагалі окремо, диви. А та кобилиця, диви, що робить. Ні, ну той кобилиці більше десяти кілограм.
Ага.
Е? І ці такі нічого, да? І хвостата ця вредна така. Ландрасєвич. А? Вонючки, диви, до Альонка заігрує. Не дуже люблю білих свиней, але, але такі вони теж прикольні. Люблю рижих, але білі теж прикольні. Особливо знаєш, що коли ти будеш їх різати, якщо вони виростуть, то на них все одно буде сала менше, ніж м'ясо. Потому що що? Потому що тут ландрас. Да? А? Ландрас. Нандра... Нан... Нандрас. Ти нандрас? Що ви? Переїжджі свахи, да? Що там таке? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, всі переїхали на, нарешті. Всі переїхали. О, всіх тройку. Тут оці меншенькі, ці дрищі. О. А це забастовщики, самі грязні свині, вредні. Да? Сируни. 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 Так що вся наша відгодівля. Бляха, капець, як вони вже підросли оці, да? Так що сьогодні дивився відос, чувак каже, все, сала не буде, друзі, не пишіть мені, ждіть, поки виросте. Ну, для того, щоб все-таки займатися правильно салом, вам невеличкий секрет, то треба, щоб у вас була регулярна реалізація е, хоча б раз у дві неділі, або хоча б раз у місяць, а ще краще кожну неділю. Там одне чи двоє поросят, і, ну, в залежності, скільки клієнтської бази ви підтягнете. Ми коли починали, то ми різали одне поросятко у дві неділі. От, і брали, така в нас партія була четверо поросят, ми брали там менших. От, ну як менших, тобто більших вибирали, менших різали. От. Оце саме, сама потужна клітка. Оце не знаю, десь кілограм уже двісті п'ятдесят. Я думаю, як будемо різати, то заснімемо. І це, кстати, дівчинка. Це, кстати, дівчинка. Так що ця клітка, і то у нас отброси. Ось у нас отброси. Ось, о, дивіться, який отброс воно вже виріс. Ну просто на камеру так якби хотілося. Але ручку, оце це дрищ взагалі був, такий як Альонка.
Так що з Альонок теж виростають свині. О, і все чинчинарем. Так що у нас вечірнє справляння. Сьогодні трошки попрацювали, комбікормчику підробили. От, я трошки дрів попиляв. Молодіж, ось, бачите, тусується. Ось ці два дрища, що ми підкинули. Один, правда, худий, але теж як Альонка. А одна, один уже нормальний, ось, бачили? Ось. Так що саме головне підкинули, бачили, і вони вижили. Так що отак. Провакциновані, все чинчинарем. То ми перегнали одну свинку туди, то не на свиноматку. Але то ж Назар теж від мазухи та свиня, да? А Назара десь нема. А ті дві клітки у нас пусті, будемо готувати оту клітку і переганяти отих, а цих вже переженемо туди. І так по кругу працюємо. Так що зараз, звісно, вже трохи тепліше. От. От, і все. Кажу, та свиня в нас теж від цього, від мазухи, та мала, що ми перегнали.
Да.
Да? Твоя сестра? Да? Що ти скажеш?
Це Тосіна сестра.
Скажеш підписчикам, що?
Привіт.
Їжте сало, зберігайте спокій, да? Каже, хочете сало, значить що? Треба держати свиней. От тоді сто процентів буде сало. Так що свинарство було, є і буде вигідне тоді, коли... Ого, ось сюди монстр, дивіться, як. Ось сюди малиш, малиш. Малиш лізь в нього, ось сюди белий. Це кабанюка, я на кілограм уже двісті п'ятдесят точно плюс. О, а це чорна свиня ось. Ось. Тільки вона щось підкутильгує. Так що пилочка у нас тут чашечна стоїть і є ніпельна. Ну, чашечна чи ніпельна, в принципі, значить чашечна краще, але по барабану. Що знаходяться виродки, льопаються із тих. Що там робиться? Що там, що там. Так що знову у нас свинки чималі, от, переросні будуть. Ми не ріжемо маленьким. І це для чого? Для того, щоб було товарне сало. І хто там що каже, сало десь там по шістдесят гривень шкурки, за таких цін немає. Сало як було, так і буде в ціні, якщо воно на сало похоже. Так що ось, друзяки, о, таке сальце буде. Так що так. От так в селі добре жить. Воно, дивіться, скільки яєць вже, ага. Перепелиних. Перепілка занеслася. Яєчки, ну то просто Леся Петрівна вчора, ну, зранку, мабуть, бере і скидає просто в одну, в одну цю, а потім вже забирає їх. Так що отак. Перепілочки. Все чинчинарем. Все своє. Перепілки, яйця. Воно, курви, курчики лисі. Все щось підростає, потім буде заміна бройлера. Все вже вирізали партію. От, і будемо готуватися. Скоро вже буде у Наталі нова партія. От, завтра почистимо курятник. І Продезінфіцируємо і побілимо. Сьогодні потягав борінку, також на городі, тут потягав, ось потягав, бачите? От, і людина мені пише: а чи не зробите ви вред для картоплі? Ну, по-перше, вред можна зробити, якщо ми не будемо сапати і не будемо е, як там, підтримувати чистоту і порядок, щоб бур'ян заріс. Ну, ось дивіться, потягав. Потягав я борінку, і що ми зробили? Нічого не зробили. Картопля у нас на місці, бачите? От. А бур'янець, який був маленький. От. Плюс ми нарушили, нарушили оцю кірку після дощу. Я думаю, що вона піде. А вже як вирівняється рядок, вже буде отакий, як ось тут буде видно. В принципі, ну тут вже видно, бачите? От, то можна було б і. От. І вже тоді дисками будемо закопувати і формувати. Просто немає конкретного тепла. От, отак. Це у нас тут Венета, Гала, Сорая, Лімонка. А там, типа, не знаю, написали, що то вислали мені, написали Рів'єра, ну, казали люди, щось вона на Рів'єру не похожа, то будемо дивитися. А також садив я картоплю у сусіда і останню картоплю там садив біля хати рядок, загрузили мені, то була у них також оця ж рання картопля, ну, сорокаденка. І там осталося пару-тройку картоплин, то я ось тут рядок, ось оцей, заїхав додому, ну, ось Васіна мамка каже, типа забери да посадиш, бачите, все протикається. Так що оце точно сорокаденка, а та не знаю. Так що тут теж все сходить. Тут ми посадили, не пам'ятаю, там воно підписано два сорти. Так що так. Ну, а це типа, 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 типа. Типа Рів'єра. Так що життя йде, контора пише. Чорець. Попрацювали. Ще залишилося до справлятися по господарству і все. Так що вчора поволочив там города, сьогодні тут зранку встав борінку потягав, так що це добре. Хто живе в селі, то знає, що добре, щоб потягати борінку. А бачите, ту картоплю, воно, бачите, старі жуки прилазять і здохають. Воно він десь ось. А та картопля, яку ми будемо їсти, ми її не обробляли. Тобто і в полі так само дивився, старий жук прилазить і пропадає. Але потім з временем просто пропадає, ну, тобто вже розщепляється і. А ну ось, бачите, виковиряв одну картоплину. Ну, закопаємо її десь в рядку біля ось цієї, да і все. О, та і все. Так що так, нічого вреда ніякого ми не приносимо. Вред ми можемо принести, якщо не посадимо або запустимо бур'ян. Так що все, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, підтримуємо наших захисників.
І працюємо по домашньому господарству. Всім па-па. Патрону дежури. Патрик, порядок? Іди щось роби.